Перша моя справа була, це корупційна справа. Просто звичайний банк прийшов до мене, ну, в Службу безпеки і каже: от у нас є така людина, він голова підприємства, голова села, він просто взяв, вкрав там в банку гроші, взяв кредит і просто не віддає його. Допоможіть нас, тому що ми з ним нічого не можемо зробити. І я тоді почав розбиратися, опитувати людей. Виявилося, що він цей кредит просто забрав собі, нічого не робив під нього, ніяке будівництво не проводив. Але, однак, в нього були родичі в Міністерстві аграрної політики в Києві, в нього були всі підв'язки, і він відчував себе дуже гарно. Тобто, я так розумію, він просто ділився цими грошима з вищим керівництвом. І я намагався це довести. Закінчилося тим, що все-таки, коли вже була справа порушена, все було зібрано, матеріали, тобто на той момент справи мав право порушити тільки прокурор області. От я пам'ятаю, як сьогодні я своїм керівником приїхав до прокурора, а мій керівник був професійним слідчим Служби безпеки України, і він перевівся в оперативний підрозділ і курував і розповідав, як потрібно це все робити. І як мені в очі прокурор сказав, що тут немає ніякого злочину. Він не бачить нічого, що це все надумано, це все така історія. Хоча перед цим ми їхали з моїм керівником, з професійним слідчим, і він казав, все дуже гарно зроблено, все ти чітко довів там умисел, дії його, що він вкрав ці гроші, тут можна порушувати справу, 191-шу, здається, як зараз пам'ятаю. Однак я побачив в очах прокурора просто непорозуміння. Потім я для себе з'ясував, що це була схема, система. І отак я зіштовхнувся з справжньою реальністю.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.